Розділ 3. А оце ті народи, які залишив Господь в Ханаанському краю, аби через них випробувати Ізраїль, усіх тих, котрі не знали про всі війни в Ханаані, і лише з єдиною метою, аби наступні покоління Ізраїлю зрозуміли й самі навчились воювати, оскільки раніше такого досвіду у них не було. Такими народами були 5 князівств филистимців, а також усі ханаанці, сидонці та гіввійці, які живуть у нагірному Лівані, від гори Баал-Хермон і до входу в Хамат. Вони залишились для того, аби через них випробовувати Ізраїль і переконатись, чи вони будуть дотримуватись Господніх заповідей, які він заповів їхнім прабатькам через Мойсея. Тому ізраїльтяни й мешкали серед ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, гівійців і євусейців. Вони брали собі їхніх дочок за дружин, а своїх дочок віддавали за дружин їхнім синам і служили їхнім богам. Таким чином, ізраїльтяни творили злочин перед Господом, забувши про Господа свого Бога, вони служили Ваалам і Астартам. Тоді запалав Господній гнів на Ізраїль, і він віддав їх у руки Кушан-Рішатаїма, месопотамського царя Арам-Нагараїма. Ізраїльтяни служили Кушан-Рішатаїму 8 років. Коли ж ізраїльтяни заголосили до Господа про допомогу, Господь підняв визволителя Ізраїлю, котрий їх врятував, Отніїла, сина Кеназа, молодшого брата Халева. На ньому був Господній дух, і він став суддею Ізраїлю. Він розпочав війну, і Господь віддав у його руки Кушан-Рішатаїма, арамського царя. Він, Отніїл, отримав перемогу над Кушан-Рішатаїмом. Після того край мав спокій 40 років, але Отніїл, син Кеназа, помер. І діти Ізраїля продовжували робити зло перед Господом. Оскільки ж вони не переставали чинити злочини перед Господом, то Господь дав силу моавському цареві Еглону для перемоги над Ізраїлем. Отже він, об'єднавши навколо себе амонійців та амалакітянців, вирушив і розгромив Ізраїль, захопивши місто Пальм, Єрихон. Після цього ізраїльтяни служили моавському цареві Еглону 18 років. Тоді ізраїльтяни знову заголосили до Господа про допомогу, і Господь дав їм визволителя Егуда, сина Гери, нащадка Веніяміна, чоловіка, в якого чинною була ліва рука.
Ізраїльтяни послали через нього допомогу моавському цареві Еглону. Егуд перед тим зробив собі двосічного меча довжиною в лікоть і підперезав його під своїм плащем з правого боку. Отже, він прибув з даниною до моавського царя Еглона. Еглон же був дуже гладкою і повною людиною. Закінчивши викладати данину, Егуд відіслав людей, котрі несли данину, а сам повернувся від бовванів, що біля Гілгала, й сказав Еглону: «Є в мене таємне слово до тебе, царю». А той сказав: «Тихо». Негайно від нього вийшли всі, що стояли біля нього. Егуд увійшов до нього, коли цар сидів у горішній прохолодній світлиці, призначеній виключно для нього особисто. І Егуд сказав: «Маю для тебе слово від Бога». У відповідь той підвівся зі свого трону. Тоді Егуд вихопив своєю лівою рукою меча, що був з правого боку, і встромив його йому в живіт. Так що за лезом увійшла також рукоятка, і жир зімкнувся навколо леза, оскільки він не витягнув меча з його живота, бо той ввійшов до кінця. Тоді Егуд вийшов до передпокою, закривши за собою двері горішньої світлиці, й замкнув їх. Щойно він вийшов, як прийшли царські слуги, але, побачивши, що двері горішньої кімнати замкнуті, сказали: «Напевно, він у прохолодній комірці залагоджує свої потреби». Вони чекали, аж поки почали непокоїтись, чому цар так довго не відкриває дверей горішньої кімнати. Тоді вони взяли ключ і відчинили, аж ось їхній володар лежить на землі мертвий. За той час, поки вони чекали, Егуд утік. Утікаючи, він проминув бовванів і сховався в Сеїрі. Прибувши сюди, не гаючи часу, Егуд затрубив у трубу на Єфремовому узгір'ї, звідти він спустився вже на чолі цілого ізраїльського війська. Егуд видав клич: «Поспішайте за мною, адже Господь видав ваших ворогів моавійців у ваші руки». Вони пішли за ним і захопили йорданські переправи до Моаву, не дозволяючи нікому переходити. За той час вони знищили близько 10 тисяч моавійців, усіх високих на зріст і сильних мужів, так що жодний з них не втік. Того дня Моав був упокорений під владу Ізраїлю, і край мав спокій протягом 80 років. Після нього, після Егуда, постав Шамгар, син Аната, і звичайним довгим києм рожном для волів знищив близько 600 чоловік филистимців. Він також визволив Ізраїль.